Це контрольно-пропускний пункт Ужгород Чопського прикордонного загону, що на кордоні зі Словаччиною. Саме тут цілодобово несуть службу прикордонники.
Чергові сили на прийом десятій, на правий фланг двісті дев'яносто чотири, двісті дев'яносто п'ять. Перекриваєте Л Д К, як прийняли.
вісімнадцять років працює інспекторкою паспортного контролю на цьому пункті Тетяна Гаркуша. Про свою роботу жінка каже.
Відбираємо документи, да, звіряємо, ідентифікуємо особу, перевіряємо паспортний документ за допомогою приладів паспортного контролю, заносимо до бази даних, перевіряємо, щоб не, не перетинав держа-, державний кордон порушник. І якщо все в порядку, повертаємо особі документ. Більш ретельно почали перевіряти громадян України, чоловіків вісімнадцять шістдесят, перевіряти підстави перетину кордону, щоб не приїхали порушники за допомогою підроблених документів.
Тетяна Гаркуша пригадує чергування у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Це було всім страшно, незвично і ніхто не знав, як, як воно буде. Але люди, коли перетинали кордон, вони йшли з усіма своїми речами, тваринами, в сльозах. І ми тут трималися, заспокоювали їх. Дійсно діяли як психологи, не тільки як перевірка документів. Заспокоювали людей, що все буде добре.
Знедолені люди, які покидали свої домівки, це досить боляче, болісно було спостерігати. Але були і позитивні моменти, було воз'єднання сім'ї, чоловіки, які зустрічали, там, до прикладу, з військові чоловіки, так, які зустрічали свою родину безпосередньо на кордоні. Можна відмітити, що пасажиропотік зменшився, люди почали повертатися за кордону, тобто десь трошки стало безпечніше.
Щозміни на ка пе пе Ужгород несуть службу щонайменше п'ять жінок, каже Христина Васильєва.
Справляємося. Можливо, є трошки складнощі в плані поєднання сімейного життя і професії, але в нас досить багато жінок, які організовують службу на рівні з чоловіками, не гірше, інколи, можливо, навіть і краще.
Також на цьому пункті пропуску працюють кінологи, серед них і Віктор Ходанич.
Чотири роки в прикордонній службі, кінологом працюю недавно, без навчання вернувся півроку. Відколи я працюю з цією собакою, у нього був один показничок, пістолет П М дев'ять міліметрів. Цей пістолет був в особистих речах. Спочатку був знайдений дозвіл на зброю, і потім із аналізу оцінки ризиків було прийнято рішення застосувати службову собаку на пошук зброї.
І собака дала спрацювання.
Ділянку кордону між пунктами пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке патрулюють цілодобово, розповів прикордонник Михайло Дімітрічак.
У нас задача – це вести маскувальний спосіб служби, щоб нас не було видно, не було чути на певній відстані в темний час доби разом. Тобто ми маємо фіксувати всі спроби порушення, також затримувати та переслідувати правопорушника, доповідати все на підрозділ. Якщо ми щось побачили чи почули, виїжджає група реагування, і ми спільно з словаками затримуємо правопорушника. Я проходжу строкову службу вже другий рік. Мене завжди приваблювала саме прикордонна служба. Вважаю, що кожен хлопець має пройти цей курс молодого бійця. Пішов, тому що в мене загалом батьки і вся сім'я в основному військові, прикордонники.
У пункті пропуску Ужгород здійснюється оформлення усіх категорій осіб, тобто це міжнародний пункт пропуску, цілодобовий. У ньому є два напрямки – це легковий і вантажний. Щодоби тут здійснюється оформлення до двох, трьох, чотирьох тисяч осіб в обох напрямках. Минулоріч це переважна більшість були особи, які прямували на виїзд з України у зв'язку з початком бойових дій. Цього року більшість осіб все ж таки повертається в Україну. Чопський прикордонний загін охороняє ділянку кордону з Польщею, Словаччиною і Угорщиною.
За словами Олени Трачук, загалом щодоби у пунктах пропуску Чопського прикордонного загону перетинають кордон до десяти тисяч осіб та до двох тисяч транспортних засобів. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.